Вітаю! Сьогодні у нас на огляді набір розгорток по виробнику MAGMA M G п'ятдесят дев'ятсот шістдесят один. Набір розгорток призначений для очищення отворів свічок розжарювання від нагару. Рекомендується використовувати під час встановлення нових або повторної установки оригінальних свічок розжарювання. Інструменти забезпечують ефективне очищення, покращуючи посадку свічок та їхню роботу. В комплектацію входять три розвертки. Розміри М десять шаг один на сто сім міліметрів. Має привід тринадцять міліметрів під шестигранник. М дванадцять шаг один двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять міліметрів. Привід тринадцять міліметрів. М дванадцять шаг один двадцять п'ять довжиною дев'яносто чотири міліметри. Зручний пластиковий кейс для транспортування та зберігання. Особливості. Підходить для широкого спектра автомобільних дизельних двигунів. Виготовлено з якісних матеріалів, що забезпечують довговічність інструменту, легкість і зручність у використанні навіть у важкодоступних місцях. Застосування. Очищення отворів свічок розжарювання від нагару, підготовка отворів до встановлення нових свічок розжарювання, використовується в автосервісах та для особистого ремонту автомобілів. Набір розгорток M G п'ятдесят дев'ятсот шістдесят один MAGMA стане корисним інструментом для професійних автомеханіків, автолюбителів, забезпечуючи правильне обслуговування свічок розжарювання та їхню безперебійну роботу.